Ми з вами розпочинаємо сьогодні презентацію проєктної діяльності за темою проєктування та виготовлення виробів. Виконували, проєктували свої вироби.
Техницы макраме.
От які у вас результати вашої роботи отрималися, сьогодні ми з вами і подивимося.
Бажаю вам успіху для
Того, щоб ви показали те, що ви там вивчили. Ну, сподіваюся, що в нагоді вам будуть ті знання, які ви отримали протягом цієї теми.
Кто на свете самый главный, самый добрый, самый славный? Кто он? Как его зовут? Ну, конечно, это труд. Как на свете самый умный, самый старый, самый юный? Кто он? Как его зовут? Ну, конечно, это труд. Кто на все века и годы настоящий царь природы, царь полей, заводов, руд? Кто он? Как его зовут? Ну, конечно, это труд.
Що праця важлива?
Потому что скучно жить.
Так, скучно жити. А ще що праця дає?
Это
Гроші.
Саморазвитие.
Саморозвиток дає.
Гроші.
О, а що, гроші не дає? Звісно, дає. Чому? Якщо б ваші батьки не працювали, були б у вас кошти на ваші речі?
Приємно, коли ти
Ні. Ну, самовдосконалюєшся. Чому? Тому що ти щось зробиш своїми руками. Тому що ти сам собі доказуєш, що ти можеш зробити красиві речі, дуже корисні речі своїми руками, подарувати їх мамі, подарувати їх бабусі, подарувати їх другові, просто для себе. Якщо так класно, коли ти зробив свою річ руками, і ви так підете до мене показуєте, гляньте, які браслетики ви сьогодні будете презентувати, зроблені своїми руками.
речі, які зроблені браслетики.
Як ви думаєте, чим вони вообще от відрізняються від тих, що ми йдемо купуємо?
Они сделаны.
А ну, Настя.
Душа для нас.
О, там моя душа, там моя ідея, моя душа, я робила це для себе.
Ага.
І я точно знаю, що такої речі... Що, Саша, що ти хочеш сказати?
У меня тоже, ну, почти это, ну, то есть вот эти речі, які ти купуєш, ну, вони как бы сделаны для денег, ну, то есть, чтобы получить валюту, а когда ты делаешь сам, ну, как бы, ну, для себя, ну, как бы с душой больше.
Да, правильно, це для себя ти робиш, це для душі, для своєї душі. І ще разочок, отаку річ ви ніде не знайдете. Чому? Тому що вона ексклюзивна. Ви можете взяти, ми сказали, коли ми проєктуємо, ми можемо брати якісь ідеї, але потім, вносячи свої якісь зміни, ви отримуєте ту річ, яка з любов'ю для своєї матусі.
Річ, яка буде
І там не тільки, там ще енергетика. Знаєте, яке таке слово енергетика, там ще вкладена енергетика вашої душі. І починаємо. Ми з вами розмовляли і розбирали тему макраме. Сьогодні я вам пропоную використати сьогодні на уроці.
Нове слово.
Ми попитаємося з вами сложити такий, ну, сложити і виконати таке завдання, яке називається кластер. Хто чув таке слово? Кластер Ілона. Трошечки, ну як будемо казати, це як маленький такий збірничок термінів, які характеризують слово. Сьогодні у нас буде слово макраме. От що можна, ми з вами вивчали про макраме протягом цієї теми, вивчали наступне. Ми знали, де його використовують. Це такий термін, да? Використання, основне положення. Далі, з чого його виготовляють, з яких матеріалів ви вивчили це питання. Далі, ви вивчили вузли, якими плетуться вироби. Далі, що ми що? Ви вивчили з вами, пам'ятаєте, пригадайте, вимоги до виробу. І наприкінці у нас сьогодні ще буде ось ця такий елементик, чому навчила вас ця техніка виконання.
Тепер мені потрібно.
Біля хмарок намалювати ось самі такі основні терміни, які присутні слову використання. Давайте разом зробимо з вами слово використання. І так, використання, де можна використовувати? Давайте так, інтер'єр візьму, декор, інтер'єр, просто інтер'єр, так? І так, де ми використовуємо? Використовуємо для інтер'єру. Далі, Полін, для чого?
Для одягу.
Для одягу, використовуємо для одягу, є у нас таке, так, є, для оздоблення одягу.
Ще для чого?
Сувеніри, для того, щоб подарувати на подарунок, у нас ще використовується так сувенір. Так, і так далі. І так, ми облачко використання з вами сформували.
Що можна ще додати?
Далі ми використовуємо облачко матеріали і сформувати облачко матеріали.
Завдання вибрати ці матеріали.
А ви пригадуйте і дивіться за тим, що виконує Поліна. І так, там є карток, треба ви, а ви можете допомагайте. Жозефіна є такий красивий вузол, зараз ми його повторимо з вами.
А нет, еще.
Не всі.
Да, вот еще. Плоский одинарний.
Так.
Плоский подвійний.
І плоский подвійний. Так, краса, так, якість,
Функціональний.
функціональність. Вузлики, ваша задача вибрати, якими вузлами до мене іде і добрати, вибрати вузли, якими ви сплели, якими сплетений цей виріб.
Нет, смотри.
Да, это и он.
Вот это точно есть.
Вот эти цвета сюда.
Нет,
Вот это
Нет,
Всі узли є.
Нет, смотри, здесь вот этот узел.
Є всі узли.
Вот это вот, это вообще никуда.
А я вторая.
Давай вот это
Мне кажется,
Це вузол піко. Ось.
Так, є вузол піко, тільки правильно.
Плоский двойний вузол, ось.
Ага, є.
І репсовий.
І репсовий вузол діагональний, по діагоналі репсовий.
Три типи вузлів. Це як плоский ординарний,
Є.
шишка та вузол репсовий.
Ага. І репсовий вузол теж по діагональки, складений по діагоналі.
Шахматка.
Да, в шахматки ти таки плела вже. І ще. І
Речення або прислів'я, приказка, а вузол. Так. Прикметники.
Репсовий Жозефіна. В'яже, плете, розв'язати. Використовується в плетінні макраме. Макраме.
І таксономія макраме. Да?
Сплести і повісити. Без труда нема плода, без мотузки нікуди. Жозефіна
Гарне та складне. Терпіти, проектувати та створювати. Я полюбляю макраме.
До презентації ваших робіт. І слово перед презентацією я надаю Настюні. Настюна вам теж приготувала.
Основой жизни на земле можно труд назвать вполне. Человек трудом гордится, другой же может лишь его стыдиться. Без старания и умения не жди успехов, достижений. Сегодня у вас по технологии зачет творческого проекта защита, отчет. Работали вы над ним увлекательно. Давайте слушать друг друга внимательно.
Середньої довжини розміру. Робота виконана у стилі макраме. Робота виконана в стилі макраме і у слів, який я виконував, зберігається шахматний порядок 3 на 2. І також переважає в роботі строго діловий білий колір, стоїть десь приблизно 10 гривень. Роботу можна продати за 35-40 гривень і чистий прибуток від роботи. Я зробив роботу в стилі макраме, яку можна продати за кругленьку суму. Рекомендую робити такі роботи й іншим людям.
Коротке визначення дизайнерської задачі. Створити неповторний і цікавий виріб, який підходитиме до мого стилю. Актуальність теми проєкту. Обравши тему проєкту, я вирішила самостійно більш досконало
Плетіння макраме – це окремий вид мистецтва, як називається те, що
Як вам сказати, коли я робила цей витвір, він дуже повинен бути в мене якісний, щоб всім сподобався, щоб не говорили там, що він не так якісно вузол, репсовий вузол, але він там з такими
Репсовий. Кутовий.
Ты должен это увидеть.
Він де теж.
Ты должен все увидеть.
А це, як ви бачите на третій фотографії, ми вже.
Готові.
Мої однокласники робила вироби в техніці макраме. Я вирішила зробити сову. Я вже була знайома з цією технікою і робила ось такий один подвійний вузол.
В цьому браслеті
Та для цього потрібно ще трохи терпіння і старанності.
цю
Совушку я робила із спеціальних ниток. Я використала на нього 8 метрів. І на цю совушку я витратила 10 минут.
Над фенечек. Первый вариант это был у меня сделать фенечку-стрелочку. Второй вариант сделать фенечку I love you. Четвертая фенечка это фенечка павлинка. И пятая, четвертая это фенечка салюта.
Також вона навчила творчості, ще навчила оригінальності, так як кожен виріб неповторний.
Ну да, Павло, складывай. Мгм.